Категорія А «непридатний» означає повне звільнення від служби або з призову, або вже у діючій армії при проходженні повторної В Л К, наприклад, після госпіталю чи загострення хвороби або планового перегляду. Важливо дивитись далі, бо на відміну від чуток, пліток і порад з інтернету, саме наказ чотириста два – це офіційний документ, за яким приймаються рішення на В Л К. Якщо ти або твій побратим має діагноз, який підпадає під цю категорію, знання своїх прав та процедури – ключ до справедливого рішення. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Саме так, одні з найчастіших причин, через які військовослужбовці та призовники визнаються непридатним до військової служби, пов'язані з серцево-судинною системою. І це не просто медична формальність, це питання твоєї безпеки, здоров'я та життя. Якщо ти діючий військовий призовник або рідний військовослужбовця, дивись цей матеріал до кінця. Ти дізнаєшся, які саме діагнози по серці фігурують у наказі чотириста два, які є підстави для категорії А непридатний. А головне, отримаєш поради, як підготуватись до В Л К, якщо в анамнезі є проблеми з серцем. Чому? Що таке наказ чотириста два? Це основний нормативно-правовий акт, який регулює порядок медичного огляду осіб, що підлягають військовому обов'язку. Він визначає категорію придатності до військової служби та надає чіткі критерії щодо кожного діагнозу. Як підтвердити діагноз по серцю на В Л К? Електрокардіограма, Е К Г – базове, але важливе дослідження. Холтер Е К Г, добовий моніторинг покаже серцевий ритм у звичайному житті. Ехо К Г, У З Д серця – золотий стандарт для оцінки клапанів, скоротливості розмірів камер, стрес-тести або велоергометрія. При сумнівних випадках. Виписки зі стаціонарів, особливо після інфарктів чи операцій, заключення кардіолога бажано не один, а кілька. Чому важливо зібрати документи заздалегідь? На практиці В Л К часто проходить формально. Шість лікарів, кілька хвилин на кожного і все. Якщо у вас не буде з собою повного пакету документів, шанс на справедливу оцінку знижується. Порада. Перед В Л К підготуйте папку з усіма обстеженнями та копіями, медична грамотність – це є ваша безпека. Як діяти, якщо вам поставили придатний, а ви маєте серйозний діагноз по серцю? Попросіть копію рішення В Л К, оскаржуйте рішення у вищій В Л К, підготуйте медичні документи та письмову заяву. За потреби звертайтесь до юристів або спеціалістів з підготовки до В Л К. Серце – це не жарти, і армія навіть у найскладніший час має враховувати стан здоров'я бійця. Якщо у тебе чи твого побратима є хвороба серця, знай свої права, читай наказ чотириста два, консультуйся з спеціалістами.
Маєш діагнози по серцю і не впевнений, як це вплине на ВЛК, не знаєш, які документи підготувати, хочеш отримати консультацію перед проходженням комісії? Пиши на пошту on v l k line собачка gmail крапка com або залишай коментар під відео. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Разом ми зробимо ВЛК чесною та прозорою. Залишайся в безпеці, бережи себе та побратимів. Дякую.